Ми знаходимося на території Хорошівського водозабору, і сьогодні у нас громада, в принципі, як і вся Україна, вирішує питання щодо енергетичної незалежності і забезпечення сталого своїх об'єктів. Тому сьогодні по соціальній угоді, ось ми бачимо за мною, з КСЕС та Tesla Energy нам будують сонячну електростанцію на сімдесят п'ять кіловат. Потужність у нас водозабірних споруд і свердловини десь сумарно біля п'ятдесяти кіловат, десь біля двадцяти шести йде потужність насосу на подачу води на селище, також десь двадцять-двадцять чотири кіловати це свердловина, яка вже подає воду на водоочисні споруди. Цю сонячну електростанцію нам обіцяють передати до Нового року. Звісно, на потужність вона свою вийде, я думаю, що це десь буде навесні, десь березень місяць, тому що це все залежить від сонця. Ну, мабуть, ви знаєте, всі, хто користується водою, що у нас вода і каналізування в селищі вартує до, сьогодні до сорока гривень, там тридцять дев'ять з копійками, і це є ціна одна, одна з найнижчих, я думаю, що в Житомирській області. Це однозначно. Ми йдемо сьогодні на рівні, на рівні міста Житомира. В тарифах у нас закладена електроенергія по два гривні сімдесят копійок. Ну, от, і на сьогоднішній день ви знаєте, що там десь дванадцять вісімдесят уже тариф іде для, скажімо так, промислових споживачів. Тому, <clears throat> тому е, ця е, сонячна електростанція, особливо в літній період, вона нам дозволить все-таки утримувати ціни. Ціни ми не піднімаємо, тому що йде війна. Плюс, е, зважаючи на соціально-економічний стан, скажімо так, населення, то ця підстанція, вона, звісно, коли вона почне працювати, то ми вже тоді точно проведемо свої розрахунки, але все-таки вона дасть змогу нам користуватися безкоштовною електроенергією. Цю підстанцію нам передають по соціально-економічній угоді, тобто безкоштовно, дві компанії. Ще раз нагадаю, це КСЕС і Tesla Energy. Територія водоочисних споруд, генератор сімдесят п'ять кіловат, ну, по факту видає він шістдесят вісім. Поставили його для того, щоб в разі відсутності електроенергії на водочисних спорудах чи там інших ситуацій ми могли подати на селище воду.
Е, Провели лінію зараз на е, значить, свердловину від цього також генератора, щоб могли подавати. Я вже вам казав, що вода у нас сьогодні є однією з самою дешевою. Для тих, хто м, е, останні роки не був з нами, ще раз повторюю, що цей генератор нам наданий безкоштовно через USAID Говерла. Е, Говерла – це була громадська організація м, е, допомоги американського народу самоврядування України, з якою ми мали угоду. Вони нам передали цього генератора е, десь е, на пе- перші, перші місяці війни. Е, Ми його тут встановили. Е, Так, е, ну розкажу вам декілька слів, щоб ви розуміли, е, чому не подається, якщо в раз- в разі відсутності світла постійно вода. Я вже вам говорив, що в нас один кіловат електроенергії закладено два сімдесят, ми ціну тримаємо, ціну тримаємо. Е, Цей генератор е, потребляє двадцять чотири літри дизпалива в годину. Якщо приблизно розрахувати один кіловат електроенергії, який ми будемо отримувати з цього генератора, це приблизно тридцять гривень кіловат. Тому ви самі розумієте, що ну плюс, звісно, у нього є свої періоди роботи, він певний час повинен відпочивати, він, здається, працює вісім годин, може безперервно працювати, обкатку ми його провели, Е, дизпаливом він е, заправлений. Е, Є у нас е, зараз чотириста літрів плюс тонну дизпалива ми ще докупаємо. І в разі, якщо буде від-, будуть, е, далі продовжуватись е, відсутність вода чи блекаутів, звісно, ми тоді будемо розробляти графіки. Ми вже декілька разів подавали е, цим генератором воду на селище. Е, Працює він нормально, задовольняє, кругом підключений. Тобто ніяких питань немає. Е, Населений пункт без води Хорошів не залишиться. Ну, відповідно, звісно, буде графік і вода постійно подаватися не буде. Але вода буде все рівно на, навіть в найгіршому, найгіршій, якщо буде ситуацію, ми давайте, ну, змоделюємо, скажімо так, то все-таки вода буде на селище подавати, селище без води не залишиться. Звісно, якщо буде блета-, блекаут, да, ми подавали там по півтори години воду, десь до двох годин, то як буде блекаут, звісно, там буде вода не по дві години, вода буде частіше подаватися, але ну, всі надіємось на мир і на, на переможний мир, і на скоріше завершення війни, тому, ну, дай Боже, щоб він у нас просто стояв якби як запасний варіант.